День дев'яносто п'ятий, як я демонструю, показую очищені каналізаційні стоки з очисної споруди. Була брудна, була брудна каналізація, а на виході отримаємо отаку водичку, яка не має неприємного запаху. Ми виготовляємо такі каналізаційні очисні споруди, щоб не забруднювалася прісна вода, колодязі, свердловини, річки, озера. Вода якісно очищається, стоки очищаються. Ми особли-, особисто, я використовую цю воду на полив. Зараз от я, сьогодні субота, я зараз насос витягну, і тобто є система, в яку потрапляє каналізація, очищаються стоки, от така водичка, яку я вам показував. Там стоїть трошки далі, стоїть ємність на п'ять кубів, туди ця водичка накопичується, коли її заб-, забагато, вона тече далі. От, я зараз ту ємність п'ятикубову кину насос і буду поливати зараз територію. Ви бачите, дивіться, як повисихало, дуже сухо, і буду поливати, доща нема, щось обіцяло, обіцяло, нема доща, буду поливати цією водою.